Добрий ранок, друзі! Добрий ранок, шанувальники FIFA, з вами Донецький і радий вітати вас на новому випуску новин з FIFA Ultimate Team. Перш ніж ми почнемо, хотів би подякувати активній частині нашого ком'юніті, наших глядачів, тих, хто коментує мої відео, тому що під минулим відеороликом ми зібрали рекордну кількість коментарів на моєму каналі. Тож величезне вам дякую за підтримку. Втім, в мене буде невеличке прохання для більш пасивної частини аудиторії. Ті, хто переважно дивляться відео і не дуже люблять коментувати, це абсолютно нормально. Але якщо вам щось сподобалось під час перегляду, або ви дізналися щось нове, або коли ви дивились, ви такі: "О, прикольно, наприклад, я можу цим скористатися, цією порадою або цим лайфхаком", то в мене прохання: витратьте, будь ласка, 30 секунд свого часу і поставте лайк під цим відеороликом, тому що це також допомагає нам просувати канал. Ми трошки просіли по лайках останнім часом. Я сподіваюся, що це тимчасово, але прохання вам також приймати участь в розвитку мого хобі. В свою чергу, щоб вам віддячити за вашу активність, я завтра запишу для вас відеоролик з огляду маркету і покажу, як я зміг, навіть продавши Жіноля і втративши на ньому десь 2,5-3 мільйони монет, продавши всіх своїх Пітерів Краучів і багато інвестицій в мінус, як я все одно зміг вийти в плюс і заробити вже десь там чистими 4 мільйони монет. І також в мене ще залишилось багато інвестицій, на яких я також зароблю грошей. Я не прошу там якусь кількість лайків для цього, це просто буде моя подяка вам, моїй аудиторії. Тож зустрінемось з вами вже на огляду маркету завтра, а зараз переходимо до актуальних новин. Хотілося б розпочати з контенту понеділка. Перш за все, в нас вийшов Алекс Дісасі, Дісасі, напевно, це французьке прізвище. Це гравець з Монако, захисник. Так, в нього невеликий рейтинг, збірка його коштує всього 90 тисяч монет. Втім, якщо подивитись на кількість лайків, то майже 2000 лайків і не дуже багато дізлайків в нього. Чому так? Тому що in-game stats у нього дуже потужні. Навіть на поточному етапі гри, з урахуванням того, що промо-команда в нас слабка, минулі промо-команди теж не відрізнялися якоюсь потужністю. Тому, в принципі, на тіні цей захисник може конкурувати з тими, хто зараз наразі є в грі. 90 в нього плюс буде pace, трошки не вистачає, хотілося б більше, але це і картка за 90 тисяч монет. До дефендінгу претензій нема, всі стати 90+, фізика також є, і навіть дріблінг в нього непоганий. А ще він має 5 skill moves і 4 weak foot, тож ви можете за нього крутити еластики, Магіді cancel і таке інше. Моя порада, якщо у вас, наприклад, французька ліга в складі або багато французів, то збирайте обов'язково це СБЧ, навіть якщо у вас немає цих ліг або гравців, ви можете зібрати для того, щоб виконувати завдання, наприклад, на першого власника. Такий захисник завжди Я думаю, що знайде своє місце в вашій команді. Також у нас вийшов новий токен, і безпосередньо цей токен стосується СБЧ. FUT 18, виконуйте їх, дуже прості ці токени, гарні нагороди, там гарні паки і <clears throat> токени. Не забувайте про це. Окрім того, в нас в понеділок ввечері стала доступна інформація з приводу обміну токенів, тобто все те, що ми з вами збираємо, на що ми тепер можемо це витратити. І, м'яко кажучи, ну, зараз я вам розповім, а ви потім напишете в коментарях, що ви про це думаєте. Один токен у нас 8111 Rare Players, два токени це Hernan Crespo версії World Cup, три токени FUT Birthday Team 1 Player Pack, 5 токенів 85x20 Rare Player Pack, 85x10 Player Pack, наш улюблений, та, за 10 токенів. Також пік 87 плюс 1 з 5 гравець команд, таких як Road to the Final Ліга Чемпіонів, FUT Fantasy Hero, FUT Fantasy, FUT Birthday, перша команда. За 17 токенів ви можете отримати Ріо Фердінанда в Prime версії, з 22 паки з 20 гравцями 84 плюс рейтинг. Також за 20 ви можете отримати Алана Ширера, і ми зараз окремо на це подивимось. І за 27 ви можете отримати 1 з 4 90 плюс Prime Icon Players Pick. І я хотів би зупинитися на цих двох, на найкращих нагородах і висловити коротко свою думку. Ну, по-перше, я б не радив вам виконувати цей пік. Чому? Тому що оця 90 плюс Prime Icon Player — це трошки, ну, знаєте, таке трошки обман, хитрість від EA. Так само, як і було 80 плюс СБЧ на ікону Гарант, World Cup або Prime. Чому? Тому що 88 і менше було всього 3 ікони. Так само, і якщо ви подивитесь, кількість ікон там 89 і нижче, їх не так багато в грі. Тобто їх там, ну, напевно, до 5, напевно, карток, і серед них є такі, як Дзамброта, наприклад, який 89-го рейтингу, але, ну, якщо отримати Дзамброту, це було б, ну, непогано досить, та? З урахуванням того, що там в нас є багато високорейтингових ікон, які взагалі не іграбельні. Тому я б не радив виконувати цей пік. Далі в нас є Алан Ширер, і за 20 токенів ми отримуємо таку прекрасну картку. Тобто він в нас в популярних. 89 pace, 94 удари, 87 дриблінг, 80 agility, 80 баланс. Так, в нього є п'ятірка на фінтах, але, ну, 20 токенів, хлопці. Моя думка, якщо б це коштувало 7-10, так, можливо, непогана картка для вболівальників Ньюкасла або Блекберна, або збірної Англії, дійсно непогано. Але я обмінював в листопаді ці токени на Патріка Вієра. Також ви могли отримати World Cup версію Кафу з шаленою динамікою. А зараз ми бачимо Ширера, ми бачимо Ернано Креспо і ми бачимо Прайм Фердінанда при всій повазі. Ну, але на цьому етапі гри це дуже посередні ікони, і за таку кількість токенів хотілося б отримати чогось кращого. Що б я особисто радив вам виконувати, є декілька комбінацій в залежності від того, скільки у вас цих токенів ви нафармили. Якщо ви будете гріндити все, що є, тобто 30 токенів, то найкраща комбінація, напевно, це 15 за 15 токенів пік, оцей один з 5 промокоманд, це один пак 85x10, і це 25 токенів. І якщо у вас 25 токенів, я б обрав саме цей також набір. Якщо ви будете виконувати всі 30, то я б додав ще сюди пак за 5 токенів 85x20 Player Pack. У нас скоро тоци, ми сьогодні ці чутки з вами обговоримо. В принципі, ви навіть можете не відкривати його зараз, трошки потримати і відкрити на ТОЦ команду. Якщо ви зовсім мало токенів виконували, за 18 токенів ви можете отримати 85x10 пак, за 3 токени гравця першої команди FUT Birthday, і за 5 токенів так само пак з 20 гравцями 82+. Ну, і якщо ви виконуєте всі токени, ще купили пак в магазині, то є для вас ще одна комбінація, це весь фолдер, який тільки у нас присутній. Ну, я не радив би вам купувати токени за монети, чесно кажучи. Особисто я зупинюсь або на варіанті 25 токенів, якщо я не зможу виконати всі 30, не буде на це часу, або якщо буде час, то, можливо, візьму цей пак за 5, а можливо, цей пак за 3, наприклад, якщо в мене буде 28. Далі в нас також вийшла СБЧ під назвою Year in Review Player Pick. Тобто ви можете отримати одного з чотирьох гравців, які були в нас в СБЧ або завданнях на протязі грудня, січня або лютого місяця. СБЧ в нас коштує десь приблизно 100, 160 тисяч монет, 86 та 84 рейтинг склад. І що ви можете тут отримати? Так, така наглядна вам табличка. Найкраще це в нас Мбаппе, Мане, Серхіо Рамос, Погба, Роналдо і Месі флешбеки. Тобто, в принципі, ну, непоганий дроп, але з того, що я бачив, дуже багато посередніх карток, ну, типу всілякі Берарді, так, Окело, Санабрія. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю більше половини карток, які тут виходили, тому що я їх не виконував. Чи коштує це СБЧ своїх монет? Ну, 160 тисяч це небагато. Зараз багато фолдеру. Якщо ви відкриваєте, наприклад, паки, то чому б і ні.
І також у нас вийшов Player Pick 80+, раджу вам всім його виконувати, тому що це крафт фолдеру для всіх інших СБЧ ви можете використовувати, тобто там вимоги дуже прості, рарні гравці і, точніше, золоті гравці, два рарних, коштує це 7,7 тисяч монет, з нього сипить непогано, тому раджу вам особисто це виконувати. Що в нас з приводу контенту вівторка? Вчора в нас вийшов ще один токен First Owner Fiesta Objective. Вам потрібно виграти склад з гравцями, які ви є першим володарем. Саме тому я радив виконувати цього француза з контенту понеділка, з Монако, тому що він вам може допомогти це зробити, якщо у вас нема захисників untrade, в яких ви first owner. Також ми отримали три СБЧ. В нас вийшов Антоніо, в нас вийшов Матеос Кунья і в нас вийшов Гібс Вайт. Майкл Антоніо в нас коштує 152 тисячі монет. В нього було вчора день народження, і це і об'єднали з FUT Birthday своїм промо. Цікава ідея, 4 skill moves, 5 weak foot. Непогана картка, в принципі. Ну, знову ж таки, не дуже потужна, так, не те, що ми очікуємо на FUT Birthday, але для бюджетних складів такий фізичного типу нападник, можливо, вам і зайде. Також у нас вийшов Showdown Матеас Куня, Вулверхемптон проти Nottingham Forest, які будуть грати на цих вихідних. Вони коштують дуже дорого, тому їх задізлайкали. Вони обидва 88 рейтингу, обидва 4-4 по зірочках. Втім, в нас є prediction, так, що відбудеться, якщо хтось з них виграє. Ну, той самий Куня, наприклад, буде мати вже досить непогані стати. З минулої FIFA, я пам'ятаю, в нього цікава моделька. І найголовніше, що вони ще у разі перемоги або нічиї отримують один weak foot. Тому, ну, наприклад, якщо у вас, знову ж таки, середня команда, скоріш або бюджетна команда і є fodder, саме є fodder, то можете когось з них подивитись собі в склад. Якщо у вас нема fodder а за монети, не треба це збирати, ну, тому що за 200 тисяч ви зараз можете собі купити гарного страйкера, не знаю, Распадорі чомусь мені прийшов відразу на думку. Так, це серія А, але це жива картка, це вже 4-5, це вже 90 рейтинг, це вже бомбезні стати. Тому за монети не треба це збирати. Так, трекер токенів не забувайте, знову ж таки, оновляйте. В нас вже вийшло багато токенів, і я його прикріплю, знову ж таки, в описі до цього відео. Про нові токени я вже сказав, не будемо витрачати ваш час. Про Ширера, знову ж таки, я вам сказав. Тепер, що стосується в нас чуток. Ми сьогодні очікуємо все ж таки FUT Birthday Канте. Ми його чекали вже на тижні, але чому саме сьогодні? В нього сьогодні день народження. І по аналогії з Антоніо, Футдонк зробив припущення, ну і багато хто в ком'юніті зробили припущення, що ми отримуємо Нголо Канте саме сьогодні. Дивимось, який буде в нього прайс, які будуть стати, від цього буде багато залежати. Якщо буде дорога картка, І якщо в цій дорогій, дорогій картці будуть стати не дуже, наприклад, відрізнятися від його Winter Wildcards версії, я не думаю, що це СБЧ буде популярно. Якщо вони його зроблять, наприклад, десь мільйон з такими статами і з апгрейдом Weak Foot, ну або мільйон 200, там, напевно, мільйон до мільйон 500. Я думаю, Канте будуть збирати. Його дуже люблять в ком'юніті. Тому, якщо вам потрібен опорний півзахисник, можливо, не збирайте зараз якісь рулетки, почекайте, подивіться, скільки буде коштувати, і я думаю, що це буде для вас цікава опція. Також в нас вчора був пост від FIFA 23 News аккаунту в Твіттері. Він буквально просто підірвав все, що на нас очікують ТОЦи Прем'єр-ліги вже 18 квітня. Але потім він цей твіт видалив. Втім, у Фудонка залишилося повідомлення з очікуваними датами тоців. Це не означає, що тоци вийдуть обов'язково в цей час. Потім він тут зробив допис, що він очікує, що це буде початок голосування, а тоци вийдуть трошки пізніше. Але, хлопці, для вас це тактика, ну, дзвіночок, що хто має дорогі склади, напевно, якщо ви хочете вийти в кеш, треба виходити на цьому тижні перед Вікенд Лігу. Завтра про це поговоримо окремо. Так само в нас є Prediction FUT Birthday команди 2 від Футдонка. Ну, чесно кажучи, він має свої джерела, він має також зливи, але Шеріф поки що не зливав нам цю команду, тож я не знаю, наскільки це правда або неправда. Ну, якщо буде така команда, знову ж таки, ми бачимо три хедлайнери, і ми бачимо купу фолдера, напевно, так? Ну, Мартінес, ну, кому він цікавий? Кобель, Патрік Шик. Ну, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. А мені здається, знову ж таки, посередня команда. І в нас prediction на команду тижня 22, також від Футдонка. Тут з цікавих гравців у нас, в принципі, Кансело, Майнган і Тоналі. І все інше fodder. Ну, ми вже звикаємо до того, що команда тижня fodder, але не забувайте робити club stock по мінімалках, по ціні фолдеру. Обов'язково купляйте собі по карті в клуб. Колись, вже дуже скоро, вони будуть всі коштувати максималку. Дякую, хлопці, величезне за увагу. В принципі, розповів все, що хотів. Сподіваюсь, вам цей випуск сподобався. Сподіваюсь, ви змогли побачити для себе щось новеньке. Якщо це так, то, як і домовлялись, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Побачимось з вами завтра на огляді маркету. Все буде Україна. Пока-пока.